Загальноосвітніх навчальних закладів та члени міського учнівського парламенту. На порядок денний методоб'єднання було винесено декілька питань, серед яких основні проблеми у взаємовідносинах серед дітей підліткового віку. Відповідно до запиту начальника управління освіти Любові Максимович, декілька місяців тому у школах у 7-8 класах було проведено анкетування на вище згадану тему, а також чи почувають себе учні комфортно у навчальних закладах та які проблеми турбують їх у взаємовідносинах із однокласниками. Провівши аналіз анкетувань, виявилось, що необхідно провести систему заходів із поліпшення мікроклімату у класах. Спільно з фахівцями психологічної служби, зазначила методист міського методичного центру Іванна Гриців, також треба відновити тренінги спілкування, круглі столи, години психології щодо формування в учнів навичок толерантного ставлення до себе та інших. І чи не основне – тематичні виховні заходи про шкідливість спілкування у соціальній мережі. Також на засіданні було презентовано проекти під назвою «Історія навчальних закладів міста». Кожен представник навчального закладу зробив мультимедійну презентацію своєї освітньої установи з початку заснування до сьогодення. Над даними проектами ще потрібно попрацювати. Їхнє завершення планується 25 березня. Голова міського учнівського парламенту Оксана Владика представила на методоб'єднанні загальноміську благодійну акцію «Із моїх рук до твого серця», яка триває з 12 грудня до 14 лютого. Даний захід спрямований на підтримку творчого розвитку дітей, котрі потребують значної уваги суспільства та сприяння у подальшому творчому зростанні. Під час акції відбуватимуться різні заходи, а саме концертна програма за участю творчих колективів, виставка-розпродаж дитячих виробів, майстер-класи гуртків.